третього квітня віряни згадують преподобного Микиту Сповідника. Він жив у восьмому столітті. Микита був відомий своїм благочестивим життям. Він очолював монастир і захищав святі образи. Його переслідували за це, та він залишився вірним своїм переконанням, навіть у в'язниці. Сьогодні є певні заборони. Не слід нехтувати прибиранням у домі, не можна сваритися з рідними, не рекомендовано їсти продукти тваринного походження. Також не варто робити дорогі покупки, щоб уникнути фінансових труднощів. Існують і народні прикмети. Якщо сьогодні піде дощ, весна буде холодною. Вітряна погода обіцяє гарний врожай. Якщо гримить, чекайте холодних днів. Сонячна погода означає, що влітку буде спекотно. Крім того, третього квітня святкують день народження кавомолки. У тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році Джеймс Каррінгтон запатентував ручну кавомолку. Це пристрій, що робить процес приготування кави швидшим. Наука підказує, коли найкраще займатися спортом для довгого життя. Гуандунський інститут у Китаї вважає, що час тренувань має значення. Найкраще займатися у другій половині дня. Дослідження показує, що період з одинадцятої ранку до п'ятої вечора є ідеальним. Рекомендується змінювати свій графік. Можна тренуватися ближче до одинадцятої в одні дні, а до п'ятої в інші. Важливо займатися фізичними вправами щодня хоча б тридцять хвилин. Два або три дні варто присвятити силовим тренуванням. Їх потрібно чергувати з аеробними вправами, а також вправами на гнучкість і рівновагу. Крім фізичних вправ, важливі й інші звички. Це достатній сон, збалансоване харчування і активне соціальне життя. Ранкові та вечірні тренування теж мають свої переваги, але не варто тренуватися занадто близько до сну або без належної техніки. Головне – регулярність, дисципліна і чіткі цілі. Дослідники з'ясували, що контрацептиви можуть підвищити ризик депресії. Жінки, які приймають гормональні контрацептиви після пологів, мають майже вдвічі більший ризик після пологової депресії. Це важливо, оскільки жінка може знову завагітніти через три тижні після пологів, навіть якщо годує грудьми. Багато молодих мам обирають контрацепцію, щоб уникнути небажаної вагітності. Однак данські дослідження, що охопили понад шістсот десять тисяч жінок, показали: у перший рік після пологів ризик депресії у жінок, які використовують гормональні контрацептиви, зріс на сорок дев'ять відсотків. На кожні сто тисяч жінок, які використовують контрацептиви, припадає додатково сто вісімдесят випадків депресії. Особливо високий ризик у жінок, що приймають комбіновані оральні контрацептиви. Тут ризик зростав на сімдесят два відсотки. Жінки, які використовують контрацептиви лише з прогестагеном, стикалися з депресією на сорок відсотків частіше.
У листопаді дві тисячі двадцять другого року наші захисники звільнили Херсон і правобережну частину області. Потім почали перші спроби форсувати річку Дніпро. Метою було встановлення контролю над заболоченими островами.
Навесні дві тисячі двадцять третього року активність на цьому напрямку зросла. Підрив росіянами дамби Каховської ГЕС затримав дії, але через два місяці з'явилися плацдарми на лівому березі. Зокрема, один з них біля села Козачі Лагері. Через свою географічну позицію цей населений пункт відігравав важливу роль у контролі над логістичними маршрутами між окупованими територіями півдня України. Саме тут сили спеціальних операцій провели унікальну операцію. Захисники захопили секретні документи російських військ. восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року українські підрозділи десантувалися в цьому районі. Наші воїни вибили російський батальйон і закріпилися. Основною стратегічною метою операції було створення умов для перерізання ключових логістичних артерій агресора. Головним об'єктом вважалася траса Олешки-Нова Каховка. Перекриття цієї дороги значно ускладнило б маневри окупантів на Херсонщині і обмежило можливості ворога в обороні. Водночас дії в цьому регіоні виконували не тільки тактичну, а й стратегічну роль. Зокрема, змушували Росію час від часу перекидати війська із Запорізької області, послаблюючи інші ділянки фронту. Наприкінці вересня, на початку жовтня, сили спеціальних операцій провели операцію, вони знищили командира російського загону і захопили важливі документи, зокрема, списки усього особового складу, позивні, номери жетонів, мапи з маршрутами, дані позицій, паролі. Це деморалізувало російські війська. Наприкінці жовтня росіяни змінили підхід до дій на Херсонщині. Генерал Михайло Теплинський отримав завдання ліквідувати українські плацдарми. Проте реальні можливості окупантів у цьому регіоні залишалися обмеженими через їхній брак ресурсів та постійні маневри Збройних сил України. Без перебільшення події біля козачих лагерів стали важливим етапом у загальному контексті протистояння на цьому напрямку, демонструючи ефективність української армії і сил спеціальних операцій, зокрема у веденні складних бойових дій та використанні сучасних тактик війни.
Анна Заячківська – відома українська модель і художниця. У дві тисячі тринадцятому році вона стала «Міс Україна». Під час Революції Гідності Анна допомагала на Майдані. Вона народилася в Івано-Франківську. У місцевому університеті вивчала іконопис і очолювала християнську спільноту. Анна здобула титули «Княгиня Прикарпаття» і «Топ-модель України». Вона представляла Україну на конкурсі «Міс світу» на Балі. Там увійшла у п'ятнадцятку найкращих і здобула третє місце в конкурсі талантів. Після одруження з мільйонером Джанлукою Черваро в Мілані Анна постраждала від домашнього насильства. Вже в перший місяць шлюбу чоловік підняв на неї руку. Через сім місяців вона втекла, залишивши обручку і записку. Зараз Анна живе у Нью-Йорку. Вона менше займається моделінгом, більше уваги приділяє творчості, створюючи картини.
Анна вже провела кілька персональних виставок, її сторінка в інстаграмі прихована, тому подробиці її життя залишаються невідомими.
Українські захисники за останню добу знищили одну тисячу триста дев'яносто російських загарбників. Також ліквідовано двісті п'ятдесят вісім одиниць техніки та зброї ворога. На ранок третього квітня Росія втратила у війні з Україною понад дев'ятсот дев'ятнадцять тисяч військових. Знищено десять тисяч п'ятсот двадцять один танк та двадцять одну тисячу дев'ятсот дві броньовані машини. Також втрачені двадцять п'ять тисяч шістсот двадцять п'ять артилерійських систем і одна тисяча триста сорок вісім реактивних систем залпового вогню. Щодо авіації, втрачено триста сімдесят літаків і триста тридцять п'ять гелікоптерів. Було знищено тридцять одну тисячу п'ятсот дев'яносто сім безпілотників. Автомобільної техніки та автоцистерн втрачено сорок дві тисячі сімсот сімдесят п'ять одиниць. другого квітня в середу Дональд Трамп оголосив про нові мита на імпорт. Він назвав це декларацією економічної незалежності. У списку країн, на які наклали мита, немає Білорусі, Північної Кореї та Росії. Нью-Йорк Таймс пояснив причину цього рішення, посилаючись на анонімного представника Білого дому. Підсанкційні країни, такі як Росія, не включені в нові тарифи. Вони вже мають високі мита і санкції, що ускладнюють торгівлю з ними. Окрім базових мит у десять відсотків, деякі країни підлягають додатковим митам. Жорсткіші обмеження торкаються держав з несправедливими торговими відносинами зі Сполученими Штатами. Наприклад, Україна і Велика Британія сплачують десять відсотків мит, Євросоюз сплачує двадцять відсотків, Китай сплачує тридцять чотири відсотки, Бангладеш сплачує тридцять сім відсотків, Японія сплачує двадцять чотири відсотки, Ізраїль сплачує сімнадцять відсотків. другого квітня ввечері в Іркутській області сталася аварія. Російський стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три зачепив лінію електропередач. Через це без електрики залишилися понад двісті будинків і три важливі об'єкти. Місцевий губернатор підтвердив цю інформацію. Він сказав, що на місці працює бригада електромережевої компанії. Вони намагаються відновити електропостачання. Аварія сталася неподалік села Бурець. Літак зачепив лінію, яка йде на підстанцію. Ця підстанція розташована приблизно за п'ять кілометрів від авіабази Біла. Захисник України Юрій Маціборський був похований на Івано-Франківщині. Він вважався зниклим безвісти протягом п'ятнадцяти місяців. Юрій зник у грудні дві тисячі двадцять третього року на Харківському напрямку. На жаль, нещодавно було підтверджено, що він загинув тринадцятого грудня того ж року. Юрій Маціборський народився дев'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року у селі Бринь. Він здобув освіту, працював токарем, одружився і оселився в Боднарові. У шлюбі з дружиною Надією у них народився син, якого також назвали Юрієм. У міськраді зазначили, що Юрій був доброю людиною. Він мав багато мрій на майбутнє, які, на жаль, перекреслила війна.
Пам'ять про нього назавжди залишиться в серцях рідних і друзів. Дональд Трамп оголосив нові універсальні тарифи. Це серйозний удар для бізнесу та споживачів у світі. Європейський Союз вже відреагував на цю політику Сполучених Штатів Америки. Європа готова відповісти, але спочатку пропонує переговори. Про це заявила Урсула фон дер Ляєн, глава Єврокомісії. Адміністрація Сполучених Штатів Америки ввела десятивідсоткове мито на імпорт з усіх країн. Також є індивідуальні тарифи для деяких держав. Євросоюз тепер повинен сплачувати двадцятивідсоткове мито з дев'ятого квітня. Глава Єврокомісії вважає, що такі тарифи сильно вдарять по глобальній економіці, особливо постраждають вразливі країни. Вона зазначила, що мільйони громадян зіткнуться з вищими цінами. Інфляція зросте. Президент Європейської ради Антоніу Кошта попередив, що торгова війна між Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки торкнеться всіх. Він вважає, що Європа повинна реагувати твердо, але розумно. Кошта назвав це великою економічною помилкою для Сполучених Штатів Америки, Європи та всього світу. Світу, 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 світу.